Привіт всім, вітаю на моєму каналі. Сталася неприємна прикрість, почали відключати світло, і у мене виявилося, що на цьому безперебійнику, який у мене вже стоїть більше року, вийшли з ладу батарейки. Ось ці. Тобто вони повністю висадилися і потрібно їх буде якось замінити. І в цьому відео я їх буду заміняти на ось такі батарейки. Вони менші ємністю, але думаю, що мені хватить. Ну, така заміна виходить дешевшою, бо шукаючи в інтернеті, я натрапив на ціну 850 гривень за блок батарейок, вже зібраних, спаяних і цей. А оці я купив в Аврорі по 49 гривень штука, це тобто 200 гривень оці 4 штуки. І попробую поремонтувати цей безперебійник, бо якщо купувати просто батарейки, а я шукав дуже багато де, і це єдина практична ціна, де я знайшов, тоді виходить, що дешевше купити новий отакий безперебійник UPS DP 1018, ніж намагатися цей зремонтувати. Отже, як я зібрав? Так як у мене нема зварювального апарату і паяти теж мені не хотілося, я, в принципі, зібрав отако на резинки, підклавши кусочки дроту знизу для кращого контакту, щоб резинки прижимають і, в принципі, наразі індикатори працюють. Оці всі пластинки, це все від старого, десь віддерлося, десь обламалося.
В принципі, отак, ось тако. Як воно буде працювати, ми побачимо. Далі я у відео протестую це і скажу. Наразі от такий об'єм, тут 4000 загальний міліампер ємність. По факту це 40% стандартної ємності цього блоку. Чи буде працювати, не знаю, і наскільки хватить забезпечити безперебійний стан цей. В принципі, протестую, далі у відео розкажу. Отже, протестував я роутер цей на екстрене відключення світла. Така червона кнопочка. Протестував роутер я на відключення світла. По факту він пропрацював годину 43